Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. При ремонті та будівництві об'єктів програми фонду капвкладень недобросовісних підрядників не повинно бути. За словами голови уряду, необхідно створити таку модель, при якій були б виключені будь-які ризики. Мінекономрозвитку вже пропонує внести низку змін в правове поле. Більш докладно у наступному сюжеті.
Підвищити якість ремонтних робіт. Про програму капвкладень говорили в уряді. У центрі уваги підрядні організації. Від їх роботи залежить, скільки протримається новий ремонт в школі або лікарні. І тут ризиків бути не повинно, впевнений прем'єр.
У нас второй год реализуется этот инфраструктурный проект.
У нас другий рік реалізується інфраструктурний проект, і в цей проект у нас, окрім інших об'єктів, включені об'єкти освіти охорони здоров'я. І скажу вам так, що проводячи роботи на цих об'єктах, ми права на помилку не маємо. Тому ризики при проведенні тендерів і ризики того, що ми нарвемося на недобросовісного підрядника, повинні бути максимально мінімізовані.
Про недоліки у роботі будівельних організацій заявив громадський контроль. Перевірили більше сотні об'єктів від Кам'янки до Слободзеї. Про результати доповіли президенту. Порушення усунуть в найкоротші терміни. Щоб не допустити їх надалі, в уряді скоригують умови тендера. До ремонту соцоб'єктів допускатимуть не тільки за принципом здешевлення. Одним з головних чинників повинна стати ділова репутація будівельної фірми.
Как одним из вариантов.
Як один із варіантів ми застосували демпінгову ціну. Норму демпінгової ціни 15% від початкового кошторису. Що це дасть? Ну, практично всі підприємства дадуть зниження до 15%. Тобто майже всі пропозиції будуть на одному рівні. І тоді головний розпорядник кредитів може вибрати того, кого він вважає за потрібне, кого він бачить і у кого краща репутація.
Контроль посилять і за ходом будівельних робіт, щоб на початковому етапі усувати порушення і дефекти. Ще одна тема, про яку говорили в уряді – житло для дітей-сиріт. Кошти на його придбання заклали в республіканському бюджеті. Зараз ведуть підбір квартир. До оформлення вже готові 9 житлових приміщень у Бендерах, Кам'янці та Дубосарах.
У програму капвкладень на нинішній рік потрапили 113 об'єктів. Чимала частина з них – це культурні осередки. Сьогодні багато сільських будинків культури потребують негайного ремонту. Деякі з них перебувають в аварійному стані. Цьогоріч тільки у Слободзейському районі буде відновлено 3 клуби. Один з них у Володимирівці.
Як просуваються ремонтні роботи, інспектував глава району.
Володимирівському будинку культури понад 60 років. Останні 10 будівля майже не використовується. Тут немає ні опалення, ні води. Творчі колективи не тільки місцеві, але й з сусідніх Константинівки та Нікольського змушені тулитися в сільській раді та школі. Культурний осередок тут на три села, всього один.
Мы надеемся, что к концу <laughs> этого года.
Ми сподіваємося, що до кінця року зайдемо в новий відремонтований будинок культури, тому що без нього все-таки село ніби не живе.
На авансцені капремонт. Почався він ще у 2016-му. Тоді замінили покрівлю та відремонтували фасад. Правда, тільки з одного боку. Будівля продовжувала руйнуватися. У минулому році її укріпили. Тепер розширюють.
Будет пристраиваться, получается,
Буде прилаштовуватися гардеробна, гримерка, санвузли, кабінети для адмінперсоналу і хол великий красивий.
Выделено 1 миллион, но этих денег
Виділено 1 мільйон, але цих грошей не вистачить, щоб завершити повністю, тому ми заклали цей об'єкт до програми капітальних вкладень на 2020 рік.
А це будівництво уже в Первомайську. Нове хореографічне відділення в Первомайській школі мистецтв запрацює вже в 2019-му. На площі у 800 квадратних метрів з'являться дві великих танцювальних зали – душові, міні-пральна, власний швейний цех і простора костюмерна.
Самый большой зал, который
Найбільший зал всього 50 квадратних метрів. Роздягальні як такої немає. Під неї ми пристосували частину приміщень. Там роздягаються всі діти разом – і хлопчики, і дівчатка різного віку.
У новій будівлі дві танцювальних зали по 140 квадратних метрів кожна. Ще 50 квадратів – нова костюмерна. Стара вже не в змозі вмістити різноманіття сценічних образів. За літо тут завершать усі будівельні та оздоблювальні роботи, а новосілля відзначать 1 вересня.
Час великих ремонтів і в Бендерах. З екологічного фонду виділять кошти на боротьбу з амброзією та кліщами. З місцевого бюджету буде фінансуватися нова програма з благоустрою території освітніх закладів. У 13 школах і дитячих садах відремонтують доріжки та заасфальтують під'їзди. Всі подробиці дивіться далі.
Цього літа продовжаться роботи з заміни колектора в центрі Бендер. На такий ремонт чекали півстоліття. 160 метрів великого трубопроводу замінили навесні, але дорогу по вулиці Лазо заасфальтують лише після усадки ґрунту. Ремонтники будуть рухатися в бік вулиці Суворова, продовжать міняти труби на найжвавіших магістралях, щоб уникнути провалів ґрунту. 5 мільйонів рублів з інвестиційної програми водоканалу направлять на реконструкцію колектора в цьому році.
На следующий год запланировано город Бендеры, сумма 20 миллионов рублей.
На наступний рік запланована сума по місту Бендери – 20 мільйонів рублів. 1 мільйон 300 тисяч піде на Слободзейський район, який обслуговує нашу філію. Решта 18 мільйонів на Бендери. Там передбачено 1,5 мільйона на придбання техніки, якої немає у водоканалу.
Поки в школах готуються до випускних, міська влада планує ремонт будівель і територій. Вперше за десятиліття в поле зору будівельників потраплять шкільні двори. У 13 школах і дитсадках покладуть новий асфальт і тротуарну плитку. Гроші виділять з місцевого бюджету в рамках нової цільової програми.
Это новая программа, в рамках которой выделены.
Це нова міська програма, в рамках якої будуть виділені кошти. Прилеглі і дворові території шкіл перебувають сьогодні в неналежному стані. Вони не ремонтувалися протягом довгих років. Зараз визначено основні об'єкти, де буде постелено асфальт і покладена тротуарна плитка.
Ремонтуватимуть і оздоровчий табір «Юність». Його робота призупинена до усунення всіх порушень, виявлених в минулому році. Працюють 11 шкільних майданчиків. За 15 днів їх відвідають 750 дітей.
У города недостаточно средств для того,
У міста недостатньо коштів, аби довести його до ладу, щоб проблеми минулого року не повторювалися. Буде виконаний повний обсяг робіт, щоб табір міг прийняти дітей.
Юні бендерчани зможуть відпочити в таборах «Вікторія», «Дністровські зорі», «Спартак» і Дубосарському оздоровчому таборі. Перший заїзд вже цього тижня, 15 червня.
Продовжуємо випуск. Як відновити ліси Придністров'я? Держслужба екологічного контролю і навколишнього середовища презентувала проект програми на 20 років. Планується висадити діброви. Дуб звичайний з'явиться в тих місцях, де пора замінити деревостани. Ця порода дерева вибрана не випадково.
1 гектар дуба.
1 гектар дуба поглинає близько 15 тонн на рік вуглекислого газу і виділяє 14 тонн кисню. Тому такі ліси, я вважаю, необхідно відновлювати, тому що вони мають величезне значення. Надалі ми з вами побачимо хороші прекрасні діброви, які є у нас у Кіцканському лісництві і які створювалися близько 30-40 років. І ми не побачимо того бур'яну, який сьогодні висівається.
При цьому природні діброви збережуть, сухостійні вирубають і посадять нові дерева. Відновити ліс планують у всіх регіонах республіки, але найбільше дуба планують посадити в Рибницькому районі. Фінансувати програму планується коштом екологічного фонду, це 16 мільйонів рублів, і за рахунок підприємства «Придністров'я ліс» – близько 6 мільйонів рублів. В уряді проект програми підтримали і направлять його на розгляд у Верховну Раду. А в Кам'янському районі зносять старі дерева. Майже всі вони аварійні. Ростуть у дворах багатоповерхівок, біля шкіл, в міському парку. На вирубку цих дерев з районного бюджету буде направлено більше 100 тисяч рублів.
Тополям у дворі декількох багатоповерхівок по вулиці Садова понад 30 років. Розлогі потужні крони вже давно височіють над п'ятиповерховими будівлями. Окремі гілки перекривають вікна, балкони підпирають дах. За словами мешканців, крихка деревина при сильних поривах вітру, ламаючись, падала на тротуари, дахи під'їздів, дитячі ігрові майданчики. З цією проблемою жителі п'ятиповерхівок неодноразово зверталися в усі інстанції.
Во время сильных ветров Вот таких
Під час ураганних вітрів падали великі гілки. Вітер розгойдував дерева, гілки били по даху, ламали шифер, били вікна. А у нас у дворі багато маленьких дітей, що загрожує їхньому життю.
Перший етап зі знесення небезпечних дерев розпочався у місті. Спочатку спиляли тополі на міському кладовищі і територіях шкіл. Тепер працюють у дворах багатоповерхівок. На черзі перерослі зелені велетні вздовж жвавих ділянок на центральних вулицях Кам'янки. За словами фахівців, для людей, які страждають алергією, багато незручностей завдавав і тополиний пух.
На 2019 год программой запланировано
На 2019 рік заплановано спиляти близько 25 старих тополь. Висота деяких перевищує 30 метрів. Їх приблизний вік близько 40 років. Вони несуть загрозу для населення.
Великий обсяг робіт чекає комунальників і в міському парку. Там буде спиляно близько 10 старих дерев. Більша частина з них перетворилася на сухостій.
У Кам'янському районі вже другий тиждень діють 5 дитячих оздоровчих майданчиків. На них відпочиває близько 150 дітей пільгової категорії. В основному діти з багатодітних та малозабезпечених сімей.
Найчисленніший у районі оздоровчий майданчик «Джерельця» діє при міській середній школі номер 2. Тут відпочиває понад 80 учнів початкових класів. Рухливі ігри, спортивні конкурси – всі заняття проходять на свіжому повітрі. Досить цікавим було від бійців аварійно-рятувального підрозділу. У ході тематичної гри діти вчилися долати болотисту місцевість, користуватися рятувальним кругом та жилетом.
Больше всего нам нравятся командные эстафеты.
Найбільше нам подобаються командні естафети ігри. На уроках фізкультури ми цим займалися нечасто, більше бігали, стрибали. А тут такий запал після напруженого навчального року – це дуже хороший відпочинок.
У графіку щоденних заходів екскурсії до музеїв, парків Дністра, а також конкурси знавців книги, малюнків, пісень, всілякі вікторини та інтелектуальні ігри. Діють і гуртки, найбільш популярні з вокалу та умілі ручки.
Я отдыхаю во второй раз. Мне очень нравится.
Я відпочиваю вдруге. Мені дуже подобається. Багато друзів, увесь день заповнений цікавими справами. Тут я освоїла техніку під назвою орігамі. Першу листівку подарую мамі.
Вид рукоділля в них квілінг. Вони попробували, їм дуже сподобалось. Вони кожна з них зробила подарунок для мами. Дівчатка вони собі фенічки плетуть, хлопчики більше вони хочуть таке щось воєнне їх цікавить. От, орігамі будемо збирати з ними якісь там машинки. Ми займаємося і от квілінгом, і орігамі, і малюємо бісером.
Це також ми будемо займатися з тими дітками. Це їм дуже подобається.
Оздоровчі майданчики цьогоріч діють у двох міських школах та селах Подойма, Рашків, Слобода Рашків. Велика увага у всіх приділяється повноцінному харчуванню. До меню на сніданок і обід входять продукти, необхідні для нормального розвитку дитячого організму. Щодня в раціоні свіжі овочі, фрукти, обов'язково м'ясо, риба, яйця.
Благодаря поддержке государства этим летом более 100 детей из многодетных семей, малообеспеченных семей имеют возможность оздоровиться израсходовав силу.
Завдяки підтримці держави батькам за 10 днів перебування дитини необхідно сплатити лише 15% від повної вартості.
Родителями за 10 дней пребывания ребенка на оздоровительной площадке необходимо оплатить всего лишь.
Для сиріт та інвалідів відпочинок безкоштовний. Таких дітей у нас четверо.
На відміну від попередніх років, крім пільговиків, на оздоровчих майданчиках району третина дітей відпочиває за повну вартість.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!